Всім привіт! Покажу вам шаурму із млинця. <laughs> Дивіться, беремо млинець, беремо шматочок м'яса, гриль сюди, баклажани на грилі приготували і перець. Так. І чесниковий соус. Це дуже смачно, друзі. У кого вдома є гриль, приготуйте. Ну або на вулиці, на мангалі. Тепер ось так скручуємо і дегустуємо. Ну, смачного всім. Подивіться. Яка смакота. І з айранчиком це все діло. Будьте здорові. Клас. Кайф. Всім смачного і гарного настрою. А ми будемо вечеряти.